Доброго дня, дорогі друзі! Нині ми зайдемо в такий цікавий будинок, де відбулася реставрація. Я думаю, багато моментів вам сподобається. Ви не раз мене питали, як виглядають відреставровані простори. Але давайте от спробуємо без зайвої критики, ну, все ж таки з більшим захопленням відрізнити елементи автентичні, елементи такі, ну, історичні від, можна сказати, новопривнесених. Отож, це є у нас вулиця Кравчука. І традиційний для Львова отакий от захід через кілька сходинок. Бачимо, що тут у нас вже немає плиточок спочатку, напевно, вони були в незадовільному стані. Зараз ми з вами ще й оглянемо фасад, але я хочу перше сконцентруватися на інтер'єрі, тому що саме він, ну, дуже вражає, як і всі будинки цієї вулиці, але тільки тут відбулася реставрація і є такий гарний належний догляд. Отож, те, що було зроблено, наскільки я розумію, то було дослідження якесь на розписи, і у нас є така імітація такого своєрідного цоколю, бачите, внизу стін, і більш-менш десь воно так відповідає істині, тому що таке було у львівських будинках. При вході тут є вази, в них ростуть вазонки, яким трошки мало світла, але це теж пасує, це таке може бути. Справжньою окрасою тут є розкішні двері із супрапортом, це є отой декор наверху. І, власне, що ті двері, вони мають такий гарний сецесійний оливковий колір. Можемо побачити зараз ту плиточку, яка у нас є внизу. Ця плиточка зустрічається у Львові не так часто. Вона є також в інших будиночках цього стилю, в сецесії. І цієї дільниці я ще бачила її там навколо гори Святого Яцика, на вулиці Архипенка. Напишіть, будь ласка, що вам вона нагадує. Це як якісь велетенські дині чи кавуни ростуть, а посередині, звісно, то солярні знаки, мені здається, це свастика. Ну, стан збереження дуже красивий тої плитки. Я виробника точно не знаю, думаю, що це є Вілерой Бог або фабрика ліса, щось такого у нас. Дуже цікаво, що тут є такі по всьому, ми зараз будемо по сходовій клітці йти, там теж є такі медальйони. І в них є ваза з буском, і також ті гірлянди. От я би дуже хотіла, щоб в коментарях, я думаю, з'являться мешканці, які дадуть відповідь на питання, як воно було спочатку. Тут дуже пригарні такі гірлянди, значить, троянди, тюльпанчики, такі дуже-дуже симпатичні. І що дуже цікаво на стелі, але мушу вам сказати, друзі, в кожному під'їзді цієї вулиці, це є будинки Августа Богохвальського, є розписи.
Тут у нас є розпис. Ми бачимо дуже добре, що то от посередині йде шов, що то є якась картина вклеєна, і там ще є шви, що то картина вклеєна в тиньк. З боків, от мені здається, що то є новопривнесене. Всі інші розписи на вулиці Кравчука. У мене є стаття в інтернеті, можна прочитати розписи, ой, тобто будинки авторства Августа Богохвальського. Просто загуглити Богохвальський Казанцева мусить виплисти. Він всюди застосовував розписи, але я не чула, щоб він робив розписи на полотні. Він завжди запрошував художників, які малювали просто, значить, на тиньку. Отож, то є загадка. Дивіться, як гарно дивляться ті відреставровані двері. Оце ковальство з такими гарними щитами на фасаді. Ми ще будемо роздивлятися. Фасад дуже добре пореставрований, мені подобається. Двері мусять бути прозорі, це добре так зроблено. Файно, що є така підставка, бачите, на пошту при скринці. Це так само просто, просто чудесно. І, значить, всякі тут оголошення такі дуже порядні. Давайте роздивимося детальки. Ось у нас тут є прекрасна така деталь, значить, з дармовисами, бачите, є такий, як то, поличка, і це є сецесійна, дуже-дуже красива. Двері — це є ковбойки. От вони так собі, бачите, розкриваються. Ой, я дуже перепрошую в мешканців, у вас, що я так рвучко закрила, дуже добре відкрила, працює той механізм, от воно собі так легесенько літає, та? І всередині маємо ту саму колористику. Це нас дуже тішить, правда? Бо ми завжди звикли, що, ну, спочатку одне, а потім друге, а тут все в одному стилі. І я кажу дякую тим мешканцям за те, що вони так зробили. Попри те, що тут деякі двері є поміняні, ви тут будете бачити, але загалом є такий спільний однаковий стиль. Ось вона така гарна львівська сецесія. Тут є ще нові супропорти. Ми їх з вами вже зустрічали. Прошу подивитися моє відео про маковий будинок. І там такі, значить, хлопчики пригарні, там вони тільки в темному кольорі зроблені, сидять серед маків, такі ангелики путті. І ці ангелики путті, вони не так часто у Львові зустрічаються. По боках ви чітко бачите, що то маки, правда? А над хлопчиком, може і не маки, може якісь інші такі квіточки, ну і все разом воно просто прекрасно. Тут збоку люди поміняли собі двері, поставили дуже-дуже великі, широкі, але намагалися зробити такий супропорт тільки ще з лірою і з книжкою. І ось, що мені дуже подобається, як дивиться та вся історія з цього боку. Дивіться, у нас є наверху вітраж, і цей вітражик, ну, це так називається вітраж, це так зване художнє засклення, знаєте, це таке травлення. І це травлення, воно Це є листочки, а ну підкажіть теж, гінго, напевно, бачите, отак воно якось виглядає. І це дуже благородно. От коли є травлення, мені дуже подобається, бо справжній вітраж, він так трохи забарвлює, знаєте, відтінки. А тут ні. <laughs> А тут нам дає просто таке освітлення. Там десь є дуже гарний стильовий ліхтар. Це все прекрасно. Дуже зачаровує у нас реставрація сходів. Це будинок наріжний. Я, до речі, навіть не знаю, який тут є дворик, взагалі, як воно виглядає. Зараз ми підемо подивимося. І, власне, сходова клітка могла би бути більша, але тут, напевно, звернули більше увагу на планування помешкань, щоб все це було так гарно. І у нас, відповідно, сходова клітка, вона така, ну, ощадна, можна сказати. На стелі є розписи. Ви бачите це дуже добре. Ці розписи, вони є відновлені. Трошки, я би сказала, ну, в такій спрощеній гамі, бо є тут будинок. Я сподіваюся, ми з мешканкою ще знімемо відео про квартиру теж на цій вулиці. І, власне, що там розписи трохи в іншій колористиці, набагато складніші, але тим не менш ми загальні якісь засади можемо з вами побачити. На стінах у нас тут продовжується такий самий цоколь, можна сказати, з листочками винограду по боках. І дуже класно такі випуцувані, просто прекрасні дерев'яні сходи, правда? І ці дерев'яні сходи, вони навіть майже не риплять, вони, напевно, зміцнені, так дуже сходинки такі просто медові. Тут ми бачимо знову розпис і такий самий бузок з вазою і гірляндами. І як ми бачили вже внизу з вами, правда? От люди собі поставили штучні, ой, тобто засохлі, сухий букет, перепрошую за <laughs> неправильні епітети, і це теж мені подобається. Але, власне, ця сходова клітка, от дивіться, як це все охайно, таким медовим блиском світиться, так прекрасно. І мене, ну, пустили от мешканці, але не знали історії, знімати це. І вони прямо з такою: та, знімайте, будь ласка. Бо мала прикрий випадок тут на дільниці, хотіла зняти ще одне відео, і там багато разів мене виганяють, не дають, не дозволяють того зробити. От дивіться, як у нас тут є гарно, коли багато-багато зразу розписів, і вони всі просвічують. Перший поверх, другий поверх, третій, бачите, і вони всі у нас присутні. Все є в одному стилі. І це завжди отака єдність, вона повинна бути. Тобто так були зроблені оті під'їзди, ті будинки. Тут у нас є, що на майданчику є троє дверей. І ми можемо припустити, що було три помешкання. Можемо припустити, що це є одне помешкання.
І два помешкання, тому що вони всі між собою з'єднані. Є дуже тут пригарний орел. Це є поштова скринька. На жаль, зйомка сьогодні в мене така доволі, я поклалася на сонячну погоду. Тут трошки похмуро, не взяла ліхтаря, але я сподіваюся, що вам трошки видно, правда, як воно виглядає. Так? Це є орел, поштова скринька. Вони є тут, на дільниці. Це є латунь, надзвичайно гарно зроблено в стилі такої французького ар нуво. І це якась така стилістика спільна, вона дуже підкуповує. То є віконечко Вересдас, віконечко, хто прийшов. Там, значить, є таке вічко, світиться, якщо ми попадемо в помешкання, будемо бачити. І з цього боку у нас є та сама історія. Піднімаємося вище. Бачите, віконечко. Віконечко це дуже характерно для львівських просторів. Куди це віконечко виходить? Які власники молодці, що вони не забили його, не замалювали. А це так от, як має бути віконечко, яке освітлює якийсь простір, що немає у нас сонячного світла, чи то там ванна, чи санвузол, чи кухня. Ну, щось таке, що є всередині. От красиво пішли ті марші. То є такий світ, знаєте, сецесії, рослинний, дуже затишний. Людина живе в тому часі набагато повільніше. Не так, як ми, от вічно спішимо, у нас там дуже багато планів, ну, може, ви інакше живете. Ну, у мене, напевно, більше планів, ніж я собі можу встигнути зробити. А тут ми можемо краще роздивитися того орла, правда? Тому що освітлення краще. Мені ще подобається, що він має таку фактурку, бачите? І ця фактурка, вона надає такої матеріальності. От тут у нас є такі горошки, тут є такі смужки, правда? І тут є клямочка, і ця клямочка автентична. І <clears throat> є дуже гарний дзвіночок. Я хочу опинитися в цьому помешканні. Я сподіваюся, що власники, вони це і мене закличуть, побачать це відео. І тут, значить, пригарне віконечко Вересдас, правда? І що цінне, наверху у нас є табличка для прізвища. Ці таблички, вони, як правило, були внизу, бо в інших будинках цієї вулиці їх бачила на нижніх дверях. Тут вона є наверху, і це якось так два різних метала, чи що, підкажіть, що то таке. І воно дуже-дуже красиво. От внизу цього путті є така пригарна деталь у нас. І з цього боку є теж збережені ці елементи. І наверху там вже є у нас стриг. Віконечко є таке саме. Тут же воно просто замальоване, і це, ну, очевидно, не потрібно людям. І на стрих от у нас провадить далі та сходова клітка, такий собі утилітарний підхід, бачите? І це все, правда, дуже-дуже красиво. Мені дуже подобається. Я ще раз от хочу, щоб ви втішилися тим підлогам, бачите, сходинки такі просто медові, вони такі блискучі. І хоча є ото рипіння, але воно є дуже-дуже затишне. Зараз ми з вами подивимося фасад. І дуже прошу вас написати в коментарях, яке враження у вас від тої реставрації. Тому що, я вам зізнаюся, колись я так трохи була, ну, згіршена тим, що не було зроблено фахової реставрації поліхромії. Але зараз в мене переважає позитивне враження від цього будинку, бо так багато занедбаної спадщини, так багато люди, ну, дійсно не цінують і не тішаться тому, де вони живуть. А тут у нас є цілісний ансамбль столярки, все збережено, все настільки у нас, ну, максимально, ну, з розписами їм трошки, може, не підказали вчасно, але це ще теж, я сподіваюся, можна відновити оту первісну колористику розписів. Але, власне, все решта, ну, дуже-дуже чудує. Ми подивимося зараз з вами, друзі, що тут у нас є внизу. Тут, до речі, чарівним способом міняється підлога, стає <laughs> дерев'яною. Тут є затишна атмосфера львівського дворика. Ви знаєте, я тут сама не була. Тут знову є дощечки, вихід на вулицю. І там у нас є підвали. Але, ну, давайте ми попробуємо подивитися, світло щось не робить. І тому ми в підвали не підемо. А ось як виглядає дворик. Ой, дворик є дуже класний, тому що в той час якраз Август Богохвальський, він намагався зробити нові віяння, намагався зробити великі такі двори, щоб людям було де дихати, щоб можна було в тих двориках посадити дерева. Тут, до речі, чомусь не росте дерево. Хочу вам ще показати пригарну деталь. Тут у нас є автентичне кріселко, прошу подивитися. Пробачте мене, будь ласка, власники, я посуну парасольку, але тут є дивовижний прекрасний орнамент. Це є сецесійна така мушля з завитками, і це зроблено в техніці, мені здається, якесь випалювання, щось такого. Ну, це надзвичайно красиво. Збоку радянський трикутний столик, теж мені дуже подобається. Словом, мені тут багато що подобається. <laughs> І дворик він замощений тут радянськими плитами, такими великими. Але насправді то була така дрібна плиточка-шоколадка. І от у нас є сусідні будинки, там вже вулиця сусідня Верхратського.
Так, і, до речі, дуже красиві огорожі, там, бачите, попри те, що ті балкони, вони не є такі парадні, але огорожі дуже-дуже класні. І ось у нас там є такі серйозні класні гаки для провітрювання хутра, правда? Посередині росте дерево, не можу сказати яке, якесь таке яблунеподібне, не знаю, підкажіть, будь ласка, мені. І далі у нас є виноград, що так само є дуже цікаво. Давайте тут у нас є дуже багато цеглин. Ми собі подивимося, чи нема клейма. Ну, я, на жаль, от бачу щось таке кругле. Якщо ви орієнтуєтеся, то, може, мені підкажіть. Дворик, він тут розмежований, значить, ґратками для того, щоб у всіх був свій простір. Але насправді на тій вулиці тут є такі дворики, що вони є спільні, нічого зовсім не розмежовані. А от як виглядає з цього боку, ну, тут, на жаль, зроблені такі засклені балкони, але ми можемо припустити, що тут були такі красиві веранди, знаєте, дерев'яні. І це буває теж дуже-дуже класно. Ну, дворики — це якийсь такий особливий чар, правда? І тішуся, що ми з вами сюди зайшли. Ось у нас ще є тут автентичне крісло. Подивіться, це є з того самого комплекту, і тут є на спинці, бачите, такі самі взори. І ми можемо припустити, що тут є то саме, бачите. Я ще собі дозволю глянути на це крісло. Це вже радянське, але воно все одно стильне. Ми з вами знаємо, друзі, що, ну, меблі, вони є дуже цікаві різних періодів. Байдуже навіть радянські, дуже бувають класні. І взагалі <laughs> я сама грішна тим, що колись викинула багато що, багато що подарувала, тепер шкодую з радянської доби. Але, ну, нас зараз цікавить сецесія. Виходимо на фасад, він також вас не розчарує. Фасад є найбільш сецесійний зі всіх будинків, виконаних тут Августом Богохвальським. Він, знаєте, наче рухався послідовно до якогось такого довершення, правда, сецесійного. Ось так у нас виглядають двері. Вони не закрилися, мушу їх закрити. І от подивіться, тут дуже цікаво, що на вхідній клямочці є клеймо. І це був єврейський виробник Кандель. Бачите, воно так виглядає. Сама клямка оця, вона є нова, але накладка є стара, і вона була дуже красива. Тут є лаврові листочки. Це є наклеєна плівка оця. А зараз я вам покажу, як виглядають самі двері. Вони дуже-дуже класні. Вони красиві. Бачите, от вони такі В стилі такої сецесії з тими гербами, з лавровими листочками, дуже-дуже передові. І от у нас на фасаді є теж дуже багато різних таких фризів з орнаментами. І може ви здогадаєтесь, може ви скажете, що це, бо я не розумію, що це таке. Такі квіточки з такими трилисними листочками. Якась така квітуча історія, дуже-дуже гарна. Зараз ми відійдемо трошки. З цього боку у нас є військовий госпіталь, а колись, власне, вулиця от Чернігівська пішла, та й вона називалася Шпитальна, тому що там був шпиталь, загальний крайовий шпиталь і, значить, монастир Боніфратіїв. То якась така локація зараз мало відома. Ось так у нас виглядає фасад. От попри те, нього не світить сонечко, та, але він такий красивенький, світлий, дуже така рання сецесія, декоративна сецесія. Ви нерідко питаєте, як то відрізнити ранню і пізню. От дивіться, тут фасад фактично як графіка, його можна легко перевести в якусь графіку, і потім ми бачимо, що то у нас рання сецесія. Та давайте ми роздивимося з вами ото вікно. Наприклад, дивіться, як цікаво зроблений наверху таке обрамлення. Це наче інтерпретація класичного мотиву, того сандрика, правда? Але воно незвичне, воно інше. І під вікном є овал. От мені нагадує трохи бузок. Або є якась така штука в'ється. Що це таке знову? Ну, будь ласка, прокоментуйте. Я впевнена, що є люди, які краще орієнтуються. Дуже красиві наверху кронштейни. Ось. Отак воно виглядає. Кронштейни такі теж дуже симпатичні. В мене є на сайті міської історії статті по фактично всіх будинках вулиці Кравчука. Це ви просто набираєте Кравчука, Казанцева, Кравчука 14, Кравчука 12, 10, 8, 6. От стільки статей. Там можна прочитати історію тих будинків, тому що вони є своєрідною виставкою того архітектора Августа Богохвальського. І ми зараз зайдемо за наріжник, і я хотіла вам показати, якщо воно ще збереглося, бо там є столярочка. Не сказала вам, до речі, нічого про колористику фасаду, воно мені подобається. Вона виглядає так дуже в стилі того часу, правда? Така слонова кістка, багато відтінків. Тут дуже красивий такий сецесійний медальйон оплетений тими самими галузками, є атик на рози. Такий воно проситься, щоб ми перейшли на іншу сторону. Давайте перейдемо Такі красиві будинки на вулиці Чернігівській, в тому числі такий прекрасний модернізм. Я щось роблюся шанувальниця модернізму. Ось дивіться, як воно дивиться. Будинок «Корабель». Там він, здається, дуже вузенький, але бачите, як толерантно архітектор ставиться до наріжника. Він собі просто робить такий сецесійний атик з дірочкою. Дірочка всередині блакитна, тому що дуже важливо відчувати не лише форму, а також і порожнечу, правда, оту дірку. І далі у нас є ті самі кронштейни, ми тут можемо краще, напевно, роздивитися. І десь має бути столярка автентична, але не так її багато. Не можу зараз такої дуже побачити добре, і не хіба от в тому вікні, отак воно десь виглядає, і то не впевнена, що вона аж цілком автентична, бо на цій вулиці трапляються і красивіші такі історії. Ось, і так у нас дивляться ті елементи на сонці, не можу вам не показати, це красиво. Така стримана сецесія, правда, ви скажете, але наскільки гарно зроблений отой інтер'єрчик. Ну, з певними такими моментами, але воно все має право на існування, тому що краще щось робити, ніж нічого не робити. Тож, друзі, чекаю ваших відгуків про цей будинок, про цю реставрацію, чекаю запрошень ваших у стильові помешкання. І особливо хочеться побачити, що ж ви зробили після купівлі квартири, тому що часом люди кличуть: «Автентика, зніміть відео». А цікаво подивитися, що потім. Бачите, я є толерантна, я не буду говорити поганого і просто так по-доброму можемо роздивитися і втішитися, втішитися всьому. Отож, чекаю на ваші коментарі, лайки, підписки. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Дякую за подарунки з покращення якості зйомки, особливо Янушу Франке. І бажаю вам дуже гарного дня. До побачення, дорогі друзі, до нових зустрічей.